Охочі служити в лавах прикордонної служби можуть не звертатися до ТЦК або ж чекати повістку. Обрати бажану посаду можна у відділі рекрутингу прикордонного загону.
В кожному обласному центрі є представник Державної прикордонної служби, до якого може громадянин звернутися. Оформлення на військову службу здійснюється суто рекрутерами відділів рекрутингу прикордонних загонів, безпосередньо в Чернівецькому загоні. Формування справи, проходження військово-лікарської комісії, все здійснюється офіцерами відділу рекрутингу. Ну, відповідно, військово-лікарська комісія проходить в лікувальних закладах Державної прикордонної служби. Тобто це може бути клінічний госпіталь Львів, або зараз є домовленості між відомством про проходження комісії в поліклініки МВС.
Особливих критеріїв для кандидатів немає. Головне – середня освіта та вмотивованість. Кандидати проходять спочатку навчання, опановують основи військової справи та набувають навичок задля охорони кордону.
Прийнято рішення про те, що громадянин, який укладає контракт з командиром Чернівецького загону, проходить військову службу терміном 12 місяців в Чернівецькому прикордонному загоні. Тобто людину не будуть залучати до якихось, можливо, виконання обов'язків на ділянках.
Особи віком від 18 до 24 років можуть проходити контрактну службу рік. Зарплата від 20 тисяч гривень, плюс надбавки за військове звання, посаду та виконання завдань.
В залежності від цивільної спеціальності вивчаємо людину. Зрозуміло, якщо там цивільна спеціальність кухаря, ми його вивчаємо на посаду кухаря. Якщо вже ближче якась фармацевтика, ми розглядаємо медичний пункт частини, ну і тому подібне. Водії, трактористи, бульдозеристи. Ми ж розуміємо, що кордон, він це інфраструктура, в якій дійсно потребує безліч спеціальностей.
Жінки можуть стати кухарями, аналітиками або ж психологинями. А ще є перелік вакансій для осіб з інвалідністю. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини С4.